Вітаю на каналі LeetCode Ukraine, де ми вкотре розв'язуємо щоденну задачу. Сьогоднішня задача все ще про найкоротші шляхи, втім у ній є і нова ідея. Ця задача – класичний приклад на таке поняття, як доповнений граф. В цій задачі стан пошуку буде характеризуватися не лише самою вершиною. Дивіться до кінця, аби дізнатися, який класичний прийом допомагає у таких випадках. Отже, без зайвих зволікань перейдімо до справи. В цій задачі нам заданий граф з n вершинами від нуля до n мінус одного пронумерованими. В цьому графі, по-перше, він орієнтований, по-друге, в ньому ребра бувають двох кольорів – червоні або сині. Можуть бути петлі і кратні ребра. Так? Чому так? Чому петлі поки що не зрозуміло, чому кратні ребра, в принципі, зрозуміло. Так, тому що одне ребро може бути червоне, інше синє. Отже, це змістовно різні ребра. Нам задані ці е, списки ребер, так, source, destination, все зрозуміло. Ми хочемо повернути масивчик відповідей довжини n, таке, що по індексу x в ньому лежить довжина найкоротшого шляха від вершини нуль до вершини x, такого, що кольори ребер чергуються вздовж цього шляху. Тобто або там починаємо з червоного, далі синє, червоне, синє, червоне, або починаємо з синього, далі червоне, синє, червоне, синє і так далі. Мінус одиницю можна, якщо до якоїсь вершини немає такого шляху, то треба повернути мінус одиницю. Ось є приклад. З, о, є два ребра, з нульової до першої і з першої до другої, обидва червоні. Відповідно, з нульової до нульової йти не, не те, щоб треба кудись йти, тому відстань нуль. З нульової до першої можемо пройтися по одному ребру, а з нульової до другої дістатися ніяк не вийде. Або що, бо ми прийшли в першу по червоному ребру, далі ми маємо йти по синьому, а у нас синіх ребер немає. В таких випадках доводиться повертати мінус одиницю. Зауважте, що ребра вони орієнтовані, так? Тобто якщо тут вам дано ребро з двійки до одиниці, то це конкретне ребро з двійки до одиниці, пройти по ньому з одиниці до двійки не вийде. Граф доволі маленький, тож, в принципі, тут можна багато чого придумати, але ми розглянемо а, одразу оптимальний розв'язок. Я, в принципі, не знаю, що там, чи варто розповідати якісь а, ідеї, які не призводять до розв'язку, от можете якраз висловити свою думку в коментарях. Бо часто я презентую, ну як, інколи я презентую декілька підходів до розв'язання задачі, якщо вони всі мені здаються цікавими. А через це ми не можемо інколи дуже глибоко піти в один з підходів. Тут я, навпаки, презентуватиму один підхід, зате глибоко. Отже, як розв'язати таку задачу? Ми вже бачили, так, це все ще задача на найкоротші шляхи, причому всі ребра не зважені, отже, дуже хочеться використати пошук в ширину.
Там з якоюсь чергою, самі знаєте, масивчиком відстаней, все таке. А що не так? Чому не можна просто пошук в ширину? Тому що наші можливі дії залежать, от ми прийшли в якусь вершину, так, от в одиницю. Важливо не тільки те, той факт, що ми в неї прийшли. От в пошуку в ширину важливо тільки те, що ми до неї прийшли, як – не важливо. В цій задачі важливо, який колір останнього ребра, по якому ми прийшли. Червоне воно чи синє. Залежно від цього визначається, по яким ребрам ми зможемо піти з цієї вершини кудись далі. От. Відповідно, виникає поняття таке, що стан пошуку характеризується не лише вершиною, а ще якоюсь інформацією. На це можна дивитися двома по-різному. Якщо це просто B F S, так, то ви ще один, якщо це просто D F S, пошук в глибину, то ви просто ще один параметр передаєте в, в функцію рекурсивну вашу. Якщо це пошук в ширину, то простіше дивитися на це наступним чином. Ви кожну вершину, кожну вершину замінюєте парою вершин або таким от кортежем, так? Де color у вас це або red, або blue. То кожна вершина нібито на дві розділяється. Друга частина вершини відповідає за те, по якому кольору ви сюди прийшли. От якщо ви такий граф подумки побудуєте, то там червоні ребра будуть виходити лише з тих вершин, де color попередній blue, а сині ребра будуть виходити лише з тих вершин, де попередній color red. Так? В нашому графі, на якому насправді відбувається пошук, в ньому два n вершин. два n вершин. Такий от доповнений граф. В більш складних задачах замість числа два може бути щось інше, наприклад, k. Якщо, скажімо, ви рахуєте суму на шляху і вас цікавить, який її залишок по модулю k. От якщо мені пам'ять не зраджує, приблизно кілька місяців тому була схожа задачка там, порахувати шляхи в графі, на яких а, сума дає нуль по модулю k. От там відбувається такий пошук. От, де, тут у вас remainder. Так, і remainder, він там а, Він належить до множини нуль, один і так далі, k мінус один. Так чи інакше, виникає поняття доповненого графу. Якщо я знайду задачку, я е, посилання на неї прикріплю в описі відео. А, значить, у нас можна висловити наступним чином. Ми будуємо граф. Давайте ми окремо покладемо туди а, червоні ребра, окремо сині. То я пропоную, нехай у нас першою розмірністю йде color, а другою, власне, сама вершина. Це краще для кеш-локальності. Якщо у вас є двовимірний масивчик, краще, щоб зовнішня розмірність була меншою. А, тоді що? Я хотів би а, пройтися по цим ребрам. Так, ну я можу, в принципі, там два цикли написати, але а, я міг би і трішки інакше написати. А, такий Python момент трішки. Але от я можу взяти цей кортеж, так? Не, навіть в C плюс плюс ви могли би щось таке написати, тут якийсь типу make pair або ще щось всунути. Так, і тоді ви б змогли проітеруватися по а, двом таким масивчикам. Так, просто в Python я ще можу enumerate на це довісити, і мені одразу в color потрапить те, куди я хочу, той індекс, по якому я хочу в наш масив щось записувати. Далі я що кажу? Я проходжуся по всім ребрам. Кажу, що з цієї вершини такого кольору виходить ребро в вершину adjacent. Побудували граф. Так? Далі пошук в ширину вимагає черги. В Python це collections deque, тому що черги як такої немає. Отже, і матрички відстаней. Матриця відстаней буде яка? Давайте мінус один у нас позначає недосяжну вершину. Знову таки двовимірна. Зовнішня розмірність – це колір, внутрішня – це вершина. Які початкові умови? Я можу стартувати з нульового кольору з нульової вершини, а можу стартувати з першого кольору з нульової вершини. Так? Попереднього ребра в мене немає, тому я можу зробити вигляд, що в мене є фіктивне ребро як такого, так і такого кольору. Відповідно, потрібно щось дописати в чергу з цього прикладу. От у нас буде кортеж, пара така, колір, вершина нуль нуль, один нуль.
Далі пишете звичайний B F S. Поки в черзі є хоча б одна вершина, дістаєте її з черги. Значить, проходитеся по всім, всім вершинам, суміжним в якому графі? От насправді не в цьому графі, бо це колір попереднього вашого ребра. Ви проходитесь по ось цьому графу. Так? Якщо попереднє ребро було червоне, то зараз ви розглядаєте всі сині ребра, які виходять з вашої вершини. Якщо у вас а, раніше не було такої вершини, так? Не заходили ви в неї по ребру такого кольору, то тепер у вас з'явилася така можливість. І відстань у вас буде відстань до попередньої вершини плюс один на оце останнє ребро. Так? Окрім цього, в чергу варто дописати пару. Що тепер один мінус color і adjacent ви її відвідали. У нас буде сваритися type checker. Давайте явно скажемо, що це у нас якийсь такий тип. Бо тут типу літерали і щось йому не подобається. Тут взагалі граф не зрозуміло. List, list, list unknown, так? То, в принципі, можна було б і граф анотувати, що у нас в цьому списку лежатимуть тільки інти. Можливо, тоді чергу не довелося б явно анотувати. Давайте я цим займуся. Виключно з тією метою, щоб люди, користувачі мов, у яких це обов'язково робити, щоб вони знали, що тут відбувається. І бачите, типу, це допомогло нас, нам з тим, що adjacent більше не unknown, але тип цієї черги все ще вважається, що це літерали. Ну, це вже недосконалий Pyright, як на мене. Після цього нам потрібно відновити відповідь, так, бо пошук на цьому скінчився. А, відповідь це у нас що? Давайте стартуємо його з чогось типу. За замовченням нам мінус одиниці потрібно повертати, отже, можемо відповідним чином проініціалізувати. Проходимося по всім вершинам і дивимося, що ми будемо робити. Давайте ще по кольору пройдемося. Так. Один мінус колір, якщо що, я це не прокоментував, але він зрозуміло, що це перетворення, яке нуль переводить в одиницю, а одиницю в нуль. Тут, в принципі, можна що завгодно писати. Можна XOR писати, можна мінус писати, можна ще щось вигадати.
От, проходимося по кольору. Якщо у мене distance color vertex це не мінус одиниця. А, ні, давайте не так. От зараз я збирався написати щось в стилі answer vertex, присвоїти мінімум з попередньої відстані, яку ми бачили, так? А, і відстані, яку ми бачимо зараз. Якщо ж я напишу щось таке, воно не працюватиме. Так, тому що в мене початкове значення мінус один. Це завжди корисно подумати, яке у мене значення за замовчуванням. Так? Якщо ви берете мінімум, то краще ініціалізувати чимось великим. Давайте оцінимо, яка довжина максимальна шляху може бути в графі. У нас два n вершин, отже, максимальна довжина шляху два n мінус один. Так, це завжди правда для пошуку в ширину, що довжина шляху не перевищує кількість вершин мінус один. В найгіршому випадку ви по всім вершинам пройдетеся рівно по разу і потрапите куди вам потрібно. Такі приклади у нас також можливі. Так, у вас можуть бути типу. Потрібного кольору може не виходити одразу з вашої вершини, типу в напрямку цілі. Вам доведеться повертатися назад, щоб звідти перейти по потрібному кольору. Або навіть простіше. Ось є приклад, давайте на чотирьох продемонструю. Red edges у мене будуть ось такі, а blue edges у мене будуть а, ось такі. Це доволі корисно, розумієте? Так? А, ну, три три тут, здається, зайвим. Ну, гаразд, я не знаю приклад, де, типу, рівно два n мінус один, але приклад, де суттєво більше, ніж n, він виглядає ось таким чином. Так, ви як з нуля потрапити до чотири? Треба нуль один по, чер... по червоному, один один петля по синьому, один два по червоному, два два петля по синьому і так далі. За сім ребер ви потрапите куди вам треба. Це, до речі, пояснює, навіщо в графі можуть знадобитися петлі. Так, тому що, перейшовши з вершини в саму себе, ви змінюєте колір останнього ребра. Це буває дуже корисно. Отже, ми з'ясували, що два на n це точно забагато. Так? Отже, після цього циклу ми можемо сказати, що якщо у мене відстань до вершини е, залишилася рівною два на n, То це означає, що шляху не існує. І я можу присвоїти їй мінус одиницю. Щось таке повинно працювати. Отже, давайте запустимо. Заодно бачимо, що наш семпл також проходить. Відправимо, от воно працює. Так? Резюмуючи, що спочатку створюєте граф. Це зручно робити двовимірним масивчиком. Тоді вам не треба якусь хеш-таблицю, щоб там з пари кудись щось переводити. І не треба перенумеровувати вершину. Якщо ви створюєте двомірну табличку, краще завжди, щоб зовнішня розмірність була поменша. Заповнили його, так це можна було б, в принципі, винести в окрему функцію побудови графу. Далі ініціалізуєте пошук, запускаєте пошук. Дивитесь, щоб завжди запускати по потрібному кольору. Лишається просто обережно порахувати відповіді. Моя порада, якщо ви щось мінімізуєте, проініціалізуйте його великим значенням. Заодно ви подумаєте про те, яке можлива максимальна відповідь. То, а раптом би виявилось так, що максимальна відповідь там n квадрат, а n до ста тисяч. Виходить, може бути переповнення. Вже про це довелося б подумати. Якщо у вас там C плюс плюс, то у вас відповідь була б вектор long-long або int шістдесят чотири T. Суть у тому, що корисно продумувати, які у вас максимальні чи мінімальні значення якихось величин в вашій програмі. Далі, якщо у вас в результаті величина залишається там незмінною, то це означає, що шляху немає. Я вмію, в принципі, це і comprehension на Python висловлювати, але от я навмисно вирішив сьогодні так дуже вербозно написати найкоротше ім'я, яке є в програмі, ну крім n, це у нас п'ять символів, так? То все доволі вербозно. Зате я сподіваюся, що коли ви відкриєте цю посилку, ви зможете її дуже легко прочитати. Звісно, при бажанні можна було б цей код стиснути. Але такого бажання і потреби, головне, немає. Отже, це все, чим я хотів поділитися з вами в цій задачі. Сподіваюсь, ви дізналися для себе щось новеньке. Наприклад, ось цей трюк про роздвоєння вершини. Так, він дуже корисний. Інколи в складних задачах вам одну вершину потрібно замінити більш ніж двома її копіями. Часто це пов'язано з тим, що якась операція відбувається за модулем. От. Отже, так, але все ще будь-яка задача на найкоротші шляхи розв'язується класичним алгоритмом пошуку найкоротших шляхів. Одним з, залежно від е, того, граф зважений, незважений, шляхи від однієї вершини до всіх чи між усіма парами, є від'ємні ребра чи немає, і так далі.
От. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео, поділіться цим відео з вашими друзями, можливо, вони також не знали прийом про роздвоєння вершини, хоча він доволі класичний і, безумовно, корисний. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі завтра.